Його навіть присутність, безумовно, це все фундаментально відіграє роль в національній збірній команді.
Я все ж таки можу в плаванні зробити ще дещо.
Сміялись з того, що Міша плаває по два часа за тренування. <laughs>
Національна збірна України з плавання готується до чемпіонату світу, і ми скористалися можливістю, приїхали до них на збір, адже вони готуються в Києві на базі Центрального спортивного клубу Збройних сил України в цьому чудовому басейні. Сьогодні дізнаємося, як проходить їхня підготовочка.
В сім тридцять підйом, в сім сорок п'ять, сім п'ятдесят сніданок, в вісім десять, вісім п'ятнадцять ми виходимо на тренування. А в вісім тридцять ми маємо почати розминку. І о дев'ятій вже починаємо тренування повноцінне на воді. І з одинадцятої до дванадцятої ми в, в залі тренуємося. І вже о дванадцятій тридцять ми вже маємо бути на обіді. От тобі і перша частина дня пройшла. Там потім е, такий невеликий відпочинок, або сон, або просто своїми справами займаєшся. І в четвертій годині виходиш на тренування. В чотири тридцять розминка, і з п'ятої до сьомої ми тренуємося в басейні. Ну і там вже вечеря і відпочинок.
Але для «Суспільне спорт» зробили виключення. Лише сьогодні разом з нашою національною збірною з плавання ми змогли попрацювати тут, у цьому басейні.
Тут основний склад, безпосередньо, які готуються на чемпіонат світу, який буде в лютому. Це Михайло РОМАНЧУК, Денис Кесіль, Владислав Бухов, Вадим Науменко, Максим Овчинніков, Олександр ЖЕЛТЯКОВ. Так, шість. І сьомий, можливо, буде Андрій Говоров. І також спортсмени, які готуються до чемпіонату Європи, який пройде в червні місяці цього року.
Е, Михайло, ви з якого ДЮСШ? Дельфін, Небо чи сучасне п'ятиборство? Ладно, то не ДЮСШ.
З дельфіна.
Дельфін?
Да, я дельфін.
А ще в тебе якісь були під час твоїх занять? Ну, не знаю, може там прізвиська, нічого такого не було?
Малий. Я, бо я був самий менший в групі.
Типу не...
Як би то... Ну, я спочатку був з ребятами вісімдесят дев'ятого року народження. Це вони на сім років старше. Потім були дев'яносто перший, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий. І так остався я один. Всіх пережив.
Так, ну тепер скажи, скільки ти тут сьогодні наплавав?
Сьогодні коротке тренування, відновлювальне, тому так, покупалися, поплавали, плавочки помочили. Ну і зараз йдемо відпочивати, займатися своїми справами.
Але от у вас як іде, якісь кількість днів отакі навантаження, навантаження, потім є якийсь день отакий попроще?
Ну, знову ж таки, мені не двадцять років, що я можу кожного дня виконувати тяжку роботу. Вже все ж таки двадцять вісім, вже вік, е, старість сказується на мені. І, звичайно, що треба трішки коригувати роботу, тобто по самопочуттю, ну і по-різному.
Але найбільше от такий, що день навантаження, що ти найбільше за день пропливаєш, це скільки?
Ну, це шістнадцять з половиною, сімнадцять, шістнадцять. Ну, в середньому це від, там, від п'ятнадцяти до сімнадцяти.
Тобто на десь більше ста кілометрів за тиждень?
Ну, трошки менше, бо все ж таки є ще неділя, полудень, і я знову ж кажу, що не, не, не двадцять років і потрібно деколи коригувати а, тренування.
Зараз, я так розумію, що йде підготовка до світу, і світ для тебе, от, ну, теж каже тренер, що це не буде піком, тому що пік, зрозуміло, Олімпійські ігри. І от ти як на цей світ дивишся після Фукуоки, яке бажання щось покращити?
Бажання бешене імею. <laughs> Основне це Олімпіада. Все ж таки основна підготовка буде ціль туди. І постараємось саме з Олімпіади вижати максимум. Перед цим, звичайно, що все ж таки чемпіонат світу, потім чемпіонат Європи в, за місяць до Олімпіади. Тому, скажімо, ці всі старти для мене особисто будуть як... Звичайно, що вони будуть важливими. Постараємося зробити все якомога краще і представити країну на хорошому рівні. Але основна підготовка – це все ж таки Олімпіада.
Нам сказав тренер, що без тебе збірна, то вже не збірна. От яку ти роль для себе відводиш у цій команді, дивлячись на те, що ти зараз єдиний медаліст Олімпійських ігор в цій команді, ну і взагалі найстарший, найголовніший?
Ментор? <laughs> Ну, звичайно, що я в збірній знаходжуся вже, скажімо, п'ятнадцять років, чотирнадцять, то досить вже тривалий термін. У нас вон дітям по чотирнадцять років тут є, все ж таки Звичайно, що я завжди відкритий для того, щоб діти підходили, питали, що, як, що краще зробити. Все ж таки досвід є, і я завжди відкритий ним ділитися і щось підказувати. Тому яку роль я відіграю, не знаю, це вже треба, напевно, у дітей питати, у тренерів. Ну, не.
Ну, фотографуються часто з тобою?
О, діти ні. А от, ну, там деякі, які з інших, там, он, ес ка Небо, Дельфін, то підходять, фотографуються, питають. Дуже багато дітей підходить, питає, як краще зробити, що краще зробити, то, ну, досить цікаво.
Зараз ми передаємо мікрофон Михайлу Романчуку. У нього сьогодні відповідальна місія записати коментар у Олександра ЖЕЛТЯКОВА, наступника його в збірні, як він вважає. Прошу.
Чекаємо зараз на молодого спортсмена, поки він переодягнеться і підготується до тренування в залі. Як пройшло сьогоднішнє ваше тренування?
Е, Дуже продуктивно. Так, лак-
Дякую, дякую за гарну відповідь. <laughs> Продовжуємо далі.
на цей збір плани похудати. Е, На тренуваннях підготовка до чемпіонату світу. А на цей рік е, потрібно просто плавати і готуватись на Олімпійські ігри.
Коли сходиш в перукарню за нормальною прическою?
Е, це краща прическа, яка в мене була в житті.
Добре, дякую за обширне інтерв'ю. З вами був Михайло Романчук. До зустрічі.
Олімпійські ігри, от ти, ти вже щось з Михайлом питав, що таке Олімпійські ігри, чи ти, не знаю, знаєш уже, от що для тебе вони значать, що це таке?
Е, ні, в Михайла я не питав, що таке Олімпійські ігри. Е, але я знаю, що це най-найхвилюючий старт за все життя. В... Іноді спортсмени просто не можуть взяти себе в руки на цьому старті, але треба просто готуватися і знати, що ти зробив все можливе, щоб там пливсти та проплити там як, якомога краще.
Коли Міша готувався до Токіо, там в Дніпрі, ти його бачив тоді, що він там готується зі своїм тренером?
Так, бачив.
Що ти тоді думав про нього? От якісь такі машини.
Нічого, я був ще тоді малий, ми просто е, сміялись з того, що Міша плаває по два часа за тренування. <laughs> Якось так.
Ви тоді не розуміли, на що він взагалі це робить.
<laughs> Ми, я тоді не розумів, на що він це робить, але потім я, коли подивився Олімпійські ігри, я все зрозумів.
Спортсмени, вони повинні дивитися, як він працює, як він відноситься до тренувального процесу, як він відпрацьовує тренувальний процес, як він тримає дисципліну. І він, безумовно, разом з ними вносить, ну, досить вагому таку, ну, роль, яку я і відвожу йому. Його відношення, його навіть присутність. Безумовно, це все фундаментально відіграє роль в національній збірній команді.
Як ми почули сьогодні у Михайла Романчука, нашого олімпійського призера, день відновлення. Всі ж інші, кому це необхідно, після басейну тренування тут майже двогодинного, переміщаються до залу тренувального, де стоять тренажери і ще підтягують силову підготовочку. Пішли.
Головна дистанція – це двісті метрів комплексне плавання. Е, Я зараз готовлюсь до чемпіонату світу, тому буду там виконувати норматив, але е, ще трохи треба часу, тому я думаю, що зможу.
Скільки, наскільки ти вже підібрався близько? От скільки там норматив, скільки ти вже показуєш?
Мені потрібно ще скинути дві секунди, але це довольно не так складно, як я думаю і собі представляю це.
Ще одне питання можна вас. Ви, здається, з минулого року трошки так піднабрали масовий, м'язових мас.
Е, ну, я б не сказав, що це м'язові маси. У мене ж була відпустка після чемпіонату світу в вересні. Тому піднабрав, але може це і не м'язова маса.
Але я знаю, що от Мишко скинув десять кілограм після відпустки. У вас який план по зниженню ваги?
Я теж я вже скинув дев'ять, та треба ще скидувати кілограма три-чотири.
Ну, ми вам цього бажаємо.
Дякую.
Успіхів.
<laughs> Дякую.
От так. Працює людина, бачиш? Як у моїй капці, нормально? Хороші? Зараз перевіримо, чи Михайло Романчук підписаний на Суспільне спорт на Ютубі. Каже, що підписаний, але, знаєш, перевірити ніколи.
Я думаю, підписаний. Ви підписались?
Ого! Любов до біатлону прокидається з Суспільне спорт. Яка твоя перша біатлонна гонка, яку ти побачив, в якому віці?
Насправді це було дуже давно. Я взагалі люблю біатлон, мені дуже подобається.
Перші прізвища, які тобі в голову приходять?
Бьорндален і Магдалена Нойер.
А з українців хтось є?
Сестри Сіміренки. Підручний. А, ще був
З землею пов'язано.
Дере земля. Що побачите, один день я виступлю на чемпіонаті України з біатлону. Всім дякую, що подивились це відео. Тому підписуйтесь на канал, а також залишайте в коментарях, як вам такий формат, оскільки хлопці зазвичай їздять лише на змаганнях, а це вони занурились тільки е, в частинку нашого тренувального збору. І якщо під цим відео набереться тисяча лайків, хлопці будуть частіше їздити по різних тренувальних зборах і занурювати вас у процес е, наших національних збірних.